Воля.
Салют. Доброго дня всім.
Свобода. Слава. Україна.
Доброго дня, незламні та нескорені. Всім бажаю миру та спокійного, гарного дня. І сьогодні ми з вами говоримо знову про логарифмічну функцію. Давайте згадаємо, минулого разу ми з вами заповнювали за теоретичними відомостями дуб з жолудями, опрацьовували інформацію, виконаємо разом та перевірте себе. Отож, для того, щоб працювати із наступним матеріалом продовження минулої теми, необхідно буде взяти ваш дуб з жолудями, відкрити замітки або взяти паперовий дуб і переглянути, опрацювати інформацію, яка була надана у попередньому завданні. Після того для узагальнення пропоную розглянути тести з 1 по 6. А тепер пропоную зупинитись і узагальнити матеріал. Отож, ті питання, які ми з вами маємо обов'язково запам'ятати із даної теми та матеріалу попередніх тем. Необхідно знати властивості логарифмічної функції, необхідно знати, як будується графік логарифмічної функції, коли функція зростає, коли функція спадає. І також маємо знати ще ось такі основні відомості, вони перед вами.
Вітання! Сьогодні я розкрию вам секрет нового математичного фокуса. Запропонуйте другу задумати число. Потім помножити це число на 2, додати до результату 8, розділити результат на 2 і відняти задумане число. Дочекайтеся, поки друг закінчить обчислення, і сміливо називайте результат 4. Математичне пояснення фокуса просте до геніальності. Ось у чому секрет. Загадане число х. З усіх виконаних операцій ми отримаємо вираз х помножити на 2 плюс 8 розділити на 2 і мінус х. Можемо перетворити його на вираз х додати 4 і відняти х. Таким чином, ми завжди отримаємо 4, незалежно від початково задуманого числа. Раджу показати цей фокус друзям. Матимете успіх!
Мирного вам неба з Україною в серці. Гарного дня!